Якщо вчасно не вирішити цього, то ваш бізнес рознесуть на камінчики. Хто? Ваші ж працівники, постачальники, клієнти, банки, податкова, і це далеко не весь список. А ви навіть не зрозумієте, що відбулось і як це сталося. Від цієї проблеми не застрахований ніхто. Ні підприємець-початківець із невеличким підприємством, ні бізнесмен з досвідом, який, здавалось би, бачив усе. Ніхто, окрім вас, бо вже за кілька хвилин я поділюсь з вами гірким досвідом своїх клієнтів, який обійшовся їм втратою десятків і сотень тисяч умовних одиниць, допоки не почали діяти правильно. Що це за проблема і як правильно діяти, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як конкретно вам у вашій ситуації реалізувати це рішення. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, не будемо втрачати ні секунди. Незалежно від того, коли ви розпочали свій бізнес, чим ви займаєтесь, велика чи мала у вас компанія, скільки у вас працівників, ви стикаєтесь з однією тією ж проблемою. Бракує грошей, наче й працівники працюють, наче й клієнти купують, наче й товар чи послугу ви отримуєте вчасно і в повній мірі від постачальників. Але гроші як прийшли швидко, так і пішли. Ви навіть не встигли зрозуміти, звідки вони прийшли і куди вони пішли. І з однієї сторони може здатись, так це ж добре, продукт є, клієнти купують. Було б гірше, якщо б не було за що купити і не було б що і кому продати. Знаєте, на цей приклад хочеться пригадати анекдот. Ну що, чоловіче, як бізнес? Ех, прибуток не рахував, але оборот шалений. А потім що відбувається? Підприємець проводить інвентаризацію і рве на голові волосся, бо сировини чи товару на складі бракує, списань багато, коштів у касі бракує, а на його питання до працівників, чому так сталося, вони лише потискають плечима. А, точно, не тільки потискають плечима, ще вони показують пальцем один на одного і кажуть, що насправді це попередня бригада чи зміна у цей день працювала. Тому нехай вони й відповідають, чому так сталося. І ось власник, а часто по сумісництву і керівник, кидається наче м'ячик для пінг-понгу від одного працівника до іншого, просячи, щоб ті згадали, що відбувалось у день, коли матеріальні цінності вашого підприємства абсолютно магічним способом кудись зникли. Ні, я не помилився, кажучи, що такий підприємець, просячи, звертається до своїх працівників, хоча, здавалось би, повинен був би поступити жорсткіше. Наприклад, суму недостачі розподілити між всіма причетними до цього працівниками і відняти від зарплати. І насправді проблема не в тому, що такий власник м'якотілий і боїться діяти рішуче. Він давно б звільнив усіх цих безвідповідальних злодюг, але він розуміє, що буквально на кожному кроці потрібен працівник. Тобто знайти нового працівника буде важко. І навпаки, звільненому працівнику буде дуже легко знайти нову роботу. От і не наважується наш герой на радикальні дії. Але я не про це. Я кажу про факт, із яким підприємець залишається сам на сам.
Який факт? Ось його підприємство пропрацювало нехай місяць. Працівники ходили на роботу? Ходили. Роботу виконували? Виконували. Як вони її виконували, це вже інше питання. Отже, потрібно оплатити. Постачальники. Товар вам відвантажили? Відвантажили. Ви його отримали? Отримали. Будьте добрі, оплатіть. Не можете, бо він зник і ви його не продали. Це ж не проблема постачальника. Вам і так дали товар на умовах відтермінування. Клієнти. Зазвичай розрахунки проводяться по факту наданого товару або виконаної роботи, тому як таких заборгованостей перед клієнтами немає. Правильно? Неправильно. Є клієнти, які залишають аванс. А отже, потрібно виконати свою частину домовленості. Надати товар, наприклад. А цей аванс кудись безслідно зник, випарувався, а товар надати маєте в будь-якому випадку. Енергоресурси. Електроенергію споживали? Звісно, без цього ж обладнання працювати не буде. І байдуже, що працівники не надто раціонально користуються електрикою. Наприклад, забули вимкнути світло в кінці робочого дня і усю ніч споживалась електроенергія. Ну це ж не їхній клопіт. І ця проблема аж ніяк не цікавить енергопостачальну компанію. Потрібно платити. Воду споживали? Споживали. Ось квитанція до оплати, оплачуйте. І далі по списку. Оренда. Не орендуєте? Маєте своє приміщення або воно вам взагалі не потрібне. Ну, наприклад, з дому працюєте. Вітаю. Але якщо орендуєте, тоді ви вимушені щомісяця оплачувати її. Без варіантів. Інакше вас попросять з речима на вихід. Можливо, вам вдасться отримати певне відтермінування, переговоривши із власником приміщення. Але це спрацьовує далеко не завжди. А навіть якщо й спрацює, то при постійній проблеми із грошима ви все рівно і в наступному періоді не зможете закрити питання оренди. І вас все ж таки попросять на вихід. Так, і ще не забувайте, якщо ви не оплатили заборгованість, наприклад, за попередній місяць, то у цьому місяці вам потрібно буде оплатити в два рази більше. Мінімум. На черзі податки. Потрібно платити обов'язково і абсолютно байдуже, що у вас величезні нестачі чи працівники не працюють так, як потрібно. Платіть, інакше проблеми із фіскальної служби вам гарантовано. І це далеко не весь перелік оплат, які ви як власник зобов'язані здійснити. Хочете ви того чи ні, маєте ви можливість це зробити чи не маєте, і це виключно ваші проблеми, як ви будете виходити із цієї ситуації. І підприємці виходять, хтось із бізнесу виходить, закривається, старається знайти роботу і навіть декілька лиш би погасити усю свою заборгованість. Працює в денну і в нічну зміну, лиш би заробити необхідну суму, але за це доводиться платити здоров'ям, відносинами із сім'єю. Хтось вирішує взагалі не оплачувати борги і переховується від тих, кому винен кошти. Але це дуже ризикований варіант, який показує практика, закінчується плачевно для таких хитрунів. Хтось змінює вид діяльності, думаючи, що проблема саме в тому, що він обрав не ту галузь. І далі проблема повторюється, знову грошей бракуватиме. А так як підприємець так і не зрозумів, у чому ж причина, а він не зрозумів, інакше б вирішив цю проблему у своєму попередньому бізнесі, а не розпочинав би новий. Він знову повторить ті дії, які він зробив у попередньому бізнесі, і врешті-решт закриє або продасть його. А є й ті, хто не опускає руки і продовжує шукати вирішення проблеми із тим, що бракує грошей у своєму діючому підприємстві. Вони не збираються закривати справу і готові діяти рішуче, готові робити усе, лиш би вирішити питання. Це ідеальний варіант, і я дуже сподіваюся, що ви обираєте саме цей варіант. Але і тут є підводні камені, на які дуже часто не звертають уваги і як наслідок витрачають дуже багато часу, сил і грошей, заганяючи себе у ще більші проблеми. Ця проблема особливо стосується молодих, енергійних бізнесменів. Проблема якраз таки полягає в тому, що вони готові робити усе. Усе, що почують, усе, що прочитають, порекомендують члени сім'ї, друзі, знайомі, інші бізнесмени і навіть конкуренти. Але справа в тому, що такі поради можуть іти від тих, хто й близько не розуміє цієї сфери, але дуже добре розуміє вашу сферу, проте не зацікавлений давати вам поради, які по-справжньому будуть працювати. Наприклад, конкуренти. Якщо сім'я чи друзі у більшості випадків дійсно хочуть вам допомогти, то конкуренти точно у цьому не зацікавлені. Вони зацікавлені лише в одному, щоб ви пошвидше закрились, а ваші клієнти прийшли до них. Як наслідок, ви діятимете неефективно, витрачатимете гроші на недіючі інструменти, заганятимете себе у і своє підприємство у ще більший мінус і з великою ймовірністю прийдете до того, що бізнес доведеться закрити. І тут повторити комбінацію з енергії, бажання діяти і того, що ви не здаватиметесь, поки не знайдете рішення, ви не те, що не зможете, ви просто не хотітимете. Особливо, коли на вас звалиться у ще більше проблем у бізнесі, а вам не вистачатиме коштів на те, щоб зарплату працівникам і самим себе прогодувати, і свою сім'ю. Ось тоді на вас насідатиме уся рідня, кажучи, щоб ви закривали цю справу і нарешті, як усі нормальні люди, знайшли собі роботу. І з великою ймовірністю ви так і зробите. Причому вибір у вас буде невеликий, бо гроші потрібні якомога швидше. І будете ходити на цю роботу, хоч вас і буде вивертати від неї, але вибору іншого не буде. Вам і вашій сім'ї ж потрібно буде за щось жити. Приготуйтесь і до того, що жити так, як раніше, ви і ваша сім'я вже не зможете. У своїй практиці я часто спостерігав наступне. Коли людина, яка працювала в наймі, вирішує відкрити власну справу, то це сильно змінює її мислення. Вона стає господарем, керівником, вона задає правила гри, її працівники її слухають, виконують те, що каже вона. Її слово закон, але коли така людина закриває справу і знову повертається у роботу на когось, то мислення залишається тим самим. І це створює дуже багато конфліктних ситуацій на новому робочому місці.
Чому? Бо така людина звикла керувати, диктувати свої умови, а працівнику потрібно виконувати те, що йому каже керівник. А цей керівник у минулому не готовий так діяти. Він буде продовжувати діяти так, ніби він власник цього підприємства, через що буде виникати конфлікт із власником і керівником того підприємства, куди він влаштувався на роботу. Конфлікти будуть виникати регулярно, поки такого працівника не звільнять. Чому обов'язково мають звільнити такого працівника? Він ж може бути відповідальним і добросовісним виконавцем. Тут я процитую слова директора бі ті Invest Ukraine, в минулому виконавчого директора компанії Сандора і генерального директора Novus Україна Ігоря Ланди. Сказав він так: двох ватажків у зграї бути не може. Тому знову підпорядкуватись для того, хто вже керував, буде доволі складно і створить або труднощі у пошуку роботи, якщо він не буде погоджуватись грати за чужими правилами, або сильно вдарить по психіці такої людини. Щоб ви краще зрозуміли, що я маю на увазі, коли кажу, що це сильно вдарить по психіці, опишу приклад із практики. У одного із моїх клієнтів якраз і були такі працівники. Щодо їх ефективності як працівників заперечень не було, бо показники були у них найвищими серед усіх працівників. Але була і зворотня сторона. Вони оспорювали практично кожне завдання, поставлене моїм клієнтом, а у випадку, коли не погоджувався, налаштовували колектив проти нього. Звісно, це знижувало ефективність роботи підприємства. Кількість і сума продажів знижувались, клієнти йшли до конкурентів, перед тим поскаржившись власнику, що саме через них, через цих працівників, через їх обслуговування вони йдуть. Мало того, у самому колективі вони створювали умови, через які окремі працівники були вимушені звільнитись. Але і це не найгірше. Найгіршим було те, що в усіх цих працівників з часом проявилась пристрасть до алкоголю, а у сімейному житті були проблеми. Як наслідок, практично усі ці працівники залишились без роботи. Так, я цілком згідний, що люди бувають різні, і не усі будуть діяти саме за таким сценарієм, але ймовірність того, що саме цей сценарій повториться у вашому випадку, виключати не можна. Якщо вас не влаштовує така перспектива і ви не готові поховати разом із своєю справою ту величезну кількість зусиль, часу і грошей, які ви вклали у неї, і разом з тим витратити ще стільки ж або й більше зусиль, часу, грошей на дії, які не принесуть вам жодного результату, а навпаки створять ще більше проблем, через які ви будете вимушені покинути справу і займатися тим, щоб просто прогодувати свою сім'ю, тоді просто необхідно скористатись наступною рекомендацією. Рекомендація перша. Контролюйте грошові потоки вашого підприємства.
Якщо сформулювати дуже просто, то це звучатиме так. Жодна гривня і навіть копійка не повинна переміщатись по вашому підприємстві в режимі інкогніто. Усі покупки клієнтами ваших товарів чи послуг і надходження від цих дій грошей, розрахунки з постачальниками, усі витрати, наприклад, зарплата, оренда, списання зіпсованих товарів, повернення товарів клієнтами, споживання енергоресурсів та інші витрати, які несе регулярно чи одноразово ваше підприємство. Байдуже, ця сума складає десятки і сотні тисяч умовних одиниць чи сотні десятки гривень і навіть копійки. Усі надходження і витрати вашого бізнесу повинні бути зафіксовані документально. На перший погляд це здається очевидним і правда, ви можете сказати, як можна вести комерційну діяльність і не фіксувати покупки чи оплати. Це зрозуміло усім і дуже давно. Скажу вам так, це лише так здається на перший погляд. На практиці при роботі з клієнтами я бачу дещо іншу картину. Велика кількість підприємців веде так званий облік на папері, в кращому випадку в Excel. А тепер подивимось, як такий підхід працює на реальному прикладі. Візьмемо середньостатистичний магазин товарів для дому. В день нехай здійснює покупок двісті-триста покупців. Завдання продавця, окрім продаж, усі ці покупки записати. В Excel це зробити ще більш-менш реально. А уявіть собі усі ці покупки записати на папері. Добре, при великому бажанні і це можна зробити. Додаємо наступний фактор. Клієнт купив, йому товар не підійшов, і він хоче або замінити цей товар, або повернути кошти. Що часто роблять підприємці або їх продавці? Просто беруть з каси гроші і віддають. А відобразити в своєму обліку це повернення забувають. А потім їм каса не сходиться. Потім кожен на кожного вказує пальцем і перекидає із себе відповідальність. Ніхто ж не хоче класти у касу свої гроші із своєї кишені. А дуже часто власник просто закриває на це очі і списує цю заборгованість. Чому? Щоб не роздувати конфлікт, щоб не витрачати часу на суперечки, та й банально, щоб працівники не звільнялись. Здавалось би, добре. Питання хоч і принесло збиток у вигляді недостачі, але це невелика ціна в порівнянні з тим, що робота простоювала, поки усі з усіма виясняли відносини, а клієнти тим часом розвертались би і йшли до конкурента. Конфлікт закрито, усі задоволені, клієнтів не опустили. Проте є тут інший підводний камінь, який підприємець навіть не підозрює, що перетворює у скелю, на яку рано чи пізно наштовхується його бізнес і станеться усе перелічене мною на початку. Що за підводний камінь? Працівник, подивившись, що власник закриває очі на недостачі, розуміє, що якщо зникне одна-дві позиції безвісти, то підприємець їх знову спише. А сам цей працівник, зрозумівши, що власник, аби не було конфлікту, Це робитиме, сам почне роздувати конфлікт з приводу зникнення товару. Він спочатку спробує перевірити, чи працює його теорія, а далі, переконавшись, що усе працює так, як він планував, цей працівник повторюватиме дану комбінацію декілька разів. В результаті товар з магазину зникатиме, гроші з магазину зникатимуть, а усе це списуватиметься за названими раніше причинами. І це я тільки описав частину обліку із покупкою і поверненням товару. Ви просто порахуйте, скільки часу ви тратимете на пошук зниклих товарів, пошук, кому й коли його продавали, хто його продав. Коли ви фіксуєте це на папері, пошуки потрібного запису у вас зможуть зайняти години, дні, а потім ви вирішите, що це не вартує стільки часу і знову спишете ці витрати. Ви ж не забувайте одне, дуже влучне прислів'я: апетит приходить під час їжі. Так само і працівники, бачачи, що ви раз за разом списуєте зникнення товарів і грошей, збільшуватимуть кількість цих самих зникнень. І тоді вам щось знайти чи в чомусь розібратись буде взагалі неможливо. А якщо не відслідковуватимете, гроші разом із товаром зникатимуть ще активніше. З'являтимуться схеми не одного, а вже декількох працівників. З'являтимуться схеми продавця з постачальником, продавця з клієнтом. І вже при такому наборі ви точно не впораєтесь і доведеться закривати справу, і ви ще залишитесь винними. Чому? Бо якийсь проміжок часу перекриватимете брак обігових коштів кредитними коштами і тим самим викопуватимете собі яму швидше. Як можна уникнути цих розкладів і чи можна їх взагалі уникнути? Чи можна уникнути усіх цих крадіжок, схем і зберегти свою справу? Відповідь: можна. Тільки за допомогою ретельного фіксування усіх операцій, що у вас відбуваються на підприємстві. Але як? Як це робити, якщо на попередньому прикладі ми переконались, що це ефективно до пори до часу, поки ваші ж працівники, постачальники і навіть клієнти не знайдуть слабке місце вашого обліку і не почнуть масово створювати проблеми, і тоді часу на облік взагалі не залишиться. Цього можна досягнути, якщо ви будете вести облік точно, правильно, не опускаючи жодної операції, що відбувається на вашому підприємстві, і при цьому ретельно фіксуючи, що це за операція, годину здійснення операції, ким вона здійснена і на яку суму. Тоді виникає ще одне цілком логічне питання. Але якщо усі ці проблеми виникають несподівано, а потім на їх вирішення треба відволікатись і при цьому вирішення цих проблем займає так багато часу, то як в таких умовах можна усе ретельно фіксувати і нічого не опустити? Для початку усі операції вашого бізнесу потрібно ретельно структурувати, розділити по групах, тоді вам буде значно легше і швидше знайти потрібну вам інформацію. Тільки структуровану інформацію легко і швидко можна проаналізувати і також швидко прийняти правильне рішення. Але тут ми стикаємось з наступною проблемою.
Ретельне фіксування усіх операцій і розділення їх по групах дуже сильно збільшить кількість документів. Що це означає для вас? Це означає, що вам потрібно буде значно більше документів переглядати, щоб знайти ту інформацію, яка вас цікавить. А отже, час вирішення проблеми збільшується. Вам потрібно буде збільшувати витрати на папір, принтери, їх обслуговування, що додасть вам ще більше роботи. Вам потрібно буде змушувати своїх працівників вести усі ці документи, а це означає, що навантаження на них зростає. І досвід показує, що вони або будуть відмовлятись це робити, або робитимуть це не повністю, або неякісно. Багато хто не робитиме цю роботу і ще й казатиме: мені за це не платять. І тоді у вас плутанини буде ще більше, і вам ще складніше буде знайти потрібну інформацію і як наслідок зрозуміти, куди зникли гроші чи товар. Проте є вирішення усіх цих проблем разом. І це рішення допоможе вам позбутись величезних витрат часу і грошей на пошук друк документів і при тому вести усе правильно і з високою точністю до копійок в грошах і до секунд в часі. Вам і вашим працівникам не потрібно буде години витрачати на заповнення документів і при тому з великою ймовірністю допустити помилку, а потім ще години витрачати на пошук цієї самої помилки. Ви в декілька дій зможете продати або повернути товар клієнта і тим самим не дати можливості вашому працівникові обдурити вас. Чому? Ви за кілька секунд зможете побачити, скільки товару у вас залишилось на складі по кожному виду. Ви один раз розробите структуру операцій, а далі просто будете користуватись нею, що допоможе не тільки впорядкувати операції і прискорити їх пошук за потреби, але й аналізувати усі ці операції. Аналіз же у свою чергу допоможе побачити ситуацію у вашому підприємстві загалом, покаже ваші сильні і слабкі сторони і допоможе прийняти правильне рішення, причому швидко. Оскільки ризик помилки у обліку зведений до мінімуму, то інформація по вашому підприємству відображатиметься коректно, а отже аналіз буде проведений точніше, що робить ще правильнішим дії вашого підприємства. Правильне рішення дозволить вам, вашій команді і вашому бізнесу працювати ефективніше. Що означає ефективніше? Це означає, що продажі ваші зростуть, витрати як часу, так і грошей зменшаться, а прибуток збільшиться. Власне, прибуток і дозволить вам не просто закривати усю витратну частину вашого підприємства, але й дасть змогу наймати кращих працівників на ринку, давати найвигіднішу ціну і умови для ваших клієнтів, перемагати конкурентів і як наслідок масштабуватись. Що це за рішення? Використання облікового програмного комплексу. Якщо вас дійсно зацікавили можливості, які відкриває вам такий програмний комплекс, то скоріш за все ви будете шукати варіанти в інтернеті і, ймовірно, знайдете дуже багато пропозицій. Проте обрати наосліп – це як мінімум ризиковано.
Бо не знати, чи справді цей програмний комплекс підійде під ваш бізнес, чи добросовісні розробники, можливо, вони просто обдурять вас і зникнуть з вашими грошима. А якщо й після оплати ви отримали програмний продукт і усе необхідне обладнання до нього, то чи допоможуть вони вам усе налаштувати? А якщо навіть і допоможуть із налаштуванням, то чи допомагатимуть, консультуватимуть надалі, коли у вас виникатимуть труднощі із роботою програми? А це особливо важливо, особливо коли у вас черги кілометрові, а виникли неполадки із роботою програми, і ви не можете продати клієнту товар. І це тільки одна невеличка проблема, яка може виникнути у вас в ході роботи. Але й перевіряти кожну запропоновану програму справа невдячна. По-перше, це дуже дорого вам обійдеться, а по-друге, забере дуже багато вашого часу. Як же бути? Є програмний продукт, перевірений моїми клієнтами роками на практиці. Тут присутня і допомога у встановленні, і підключенні, і налаштування. Мало того, розробник сам надає усе необхідне обладнання, а не залишає клієнта, щоб він сам шукав усе необхідне обладнання, як часто буває. Тут і техпідтримка, яка в разі чогось завжди прийде на допомогу і допоможе вирішити питання. А про те, що це за програмний продукт, де його знайти і головне, чи потрібен він вам взагалі в даний момент і при наявній у вас ситуації, я розповідаю виключно на консультації, на яку ви, до речі, можете записатись за посиланням у описі до цього відео. Звісно, будь-яке якісне програмне вирішення вартує грошей і немало, а ваш бізнес може просто бути неспроможним дозволити вам цю покупку. І що робити в такому випадку? Для початку прокачайте ваш бізнес. Вибудуйте систему, правильно організуйте роботу працівників і правильно мотивуйте їх, забезпечте своїх клієнтів вигідними умовами, оптимізуйте витратну частину, а далі масштабуйте ваш бізнес. Як це зробити ефективно, швидко і з мінімальними затратами, я покроково і детально розповідаю в ось цих відео. Усі вони важливі, тому обирайте те, яке вас найбільше цікавить, і до зустрічі вже за кілька секунд.